Відео про повітряний фільтр. Я його вже вскрив. Хочу показати, які є нюанси. Поролон, який в фільтрові. Він не прилягає до стінок, є зазори. Можливо, не видно. Не звертав раніше на це увагу, можливо, сохся. А можливо, він такий і був. Пішов далі. Вскрив впускний цей колектор. Весь, можна сказати, замурований. Тут також, походу, не пристає в цьому колекторі. Ніякої резинки тут немає. Просто отак стає. Ось так. Мені здається, і сюди теж тягне пилюку. Буду садити цей стик на герметик. Вимию добре, бо пилі капець.
В кого такі самі двигуни з такими самими фільтрами, приділіть увагу цьому моменту, щоб не врізати ресурсу двигунові. Вимив корпус фільтра, наніс герметик в канавку. Ця кришка теж вимита. Трохи підіжму. Як висохне, затягну потім повністю. Тут трохи лишнього вилізло. Так, герметик висох. На корпусі фільтра втягнув гвинтами. Тут підсос убрав. На кришці фільтра всередину вставив, така в мене манжета була всередину, а по краю наклеїв полоску з резини. Фільтр стає всередині плотно і по краях убрав зазори, фільтр плотненько. З цим все. Тут теж убрав підсос. Далі почав ставити карбюратор.
Замітив ще один нюанс між корпусом фільтра і карбюратором. Зараз він втягнутий. Зараз підсвічу, можливо, буде видно. Воно, якщо видно, між карбюратором і корпусом світло. Там також зазор. Зараз зніму, буду дивитися, що там. Зняв корпус знову, дивлюся, металічні втулки, вони виступають за корпус. Підшліфую їх до рівня корпуса і думаю, цього вистачить. Підшліфував втулки розпорні, знову закрутив, вжав вже повністю. Зазору немає, підсосу не буде. Можна збирати фільтр до кінця. Все, фільтр на місці. Всі недоліки виправив. Підсосу воздуха не буде. Раніше не приділяв цьому увагу, тільки чистив фільтр. Далі не заглядував, а виходить так, що потрібно приділяти цьому увагу. Стикам на карбюраторі, на цьому корпусі кривому. Тут немає на стику ні резинки, нічого, тільки паз. І сам фільтр, чи він такий був, чи він ссохся, деформувався. Потрібно цьому приділяти увагу, щоб не вкоротити ресурс двигуновий.